Підрозділ первісно сформувався ще в квітні двадцять другого року, е, почав виконувати бойові спеціальні завдання на лінії зіткнення з червня двадцять другого року. І це фактично був перший, один з перших підрозділів, котрі цілеспрямовано формував екіпажі БПАК, застосовував та займався, е, розширенням та масштабуванням цього досвіду. Кожен рік з'являється щось нове. От зараз, наприклад, масштабуються і розвиваються наземні роботизовані комплекси. Наші наземні комплекси, вони забезпечують діяльність наших пілотних груп, підвезення Б К, підвезення провізії, все тому подібне. Так само, як і наші безпілотники, вони супроводжують наші наземні роботизовані комплекси. Тобто ми працюємо в єдиній системі, єдиним організмом і направлені виключно на ефективне виконання бойового завдання з-, зі збереженням особового складу та матеріальних засобів. В нас в плані того, ким людина була до того, як потрапити в З С У, ну, велика кількість різноманітних прикладів, як Бен, котрий був м'ясником, так окремо хлопці, дівчата, котрі працювали на телебаченні в продакшені, так же само бізнесменів, люди, котрі працювали в торгівлі, юристів, вчителів, науковців. Найголовніше – це мотивація. Людина має бути налаштована на кропітку, можливо, іноді нудну роботу, бо неважливих задач в армії немає. У нас відкрите як і долучення за контрактною основою, так і по мобілізації. Найважливіше – це пройти співбесіду, бути вмотивованим, мати відповідний стан здоров'я. Якщо людина вмотивована, вона всьому навчиться.